Вітаю всіх на каналі. Сьогодні вирішив відзняти відео. Купив собі нового шуруповерта на заміну старого. В чому сенс такої заміни? Шуруповерт виглядає ідентично, тільки друга фірма і є pdf-патрон. В принципі, такий патрон я вже дуже давно собі хотів, із-за зручності того, що можна одразу сверлити, а тут мати вставлену біту. Ну, до порівняння ми дійдемо пізніше. В комплекті йдуть запасні щітки, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. На цьому все. Із головних характеристик це потужність двигуна 420 Вт. Є, так скажем, LED підсвічування, pdf патрон швидкоз'ємний, від 0,8 вказали до 10 мм. Також двохшвидкісний редуктор, є реверс, прорезинена рукоятка, це де червоний колір, це все гума. Трещітка на 22 положення, муляж металевого редуктора, насправді це пластик. Двохшвидкісний, як я вже сказав. Перша швидкість це від 0 до 500 обертів за хвилину, а на другій швидкості від 0 до 1800 обертів на хвилину. Intertool серії Storm, модель wt-0110. Зараз заміряємо, яка длина кабеля. 2 метри 90 сантиметрів. Майже трьохметровий кабель. На дотик не з самих дешевих, прогумований. Вказали маркування 2 на 0,75.
Також, що мені сподобалось ще на цьому старому шуруповерті, так це оцей механізм проти перегинання кабеля. Він реально працює. Цьому шуруповерту вже 3,5 роки. Кабель я замінив зовсім недавно. І то за того, що він перегнувся біля вилки. І я просто замінив на інший. Також не сказав про потужність в ньютонометрах. Intertool написали 20 ньютонометрів. Ну, це більш-менш, я думаю, правдиво, тому що коли пишуть дуже великі цифри, то зазвичай то є неправда. І 3 роки гарантії. Давайте ввімкнемо його в мережу і подивимося, як він працює, як працює його підсвітка. Так, я бачу, що підсвітка працює одразу, просто при ввімкненні в мережу. Не знаю, правильно це чи ні, але світиться одразу. Зараз доволі видно, тому, в принципі, подивитися, як працює підсвітка, не вийде. Але така підсвітка зазвичай особливо ніякого результату не дає. Це так. А можна сказати, індикатор мережі, а не підсвітка. Давайте трошки ним посверлимо, позакручуємо. А далі дойдемо до головного. Я хотів би його розкрутити і порівняти їх. І подивитися, чи краще стали робити, ніж раніше, чи гірше. Сверло Форстера на 35, на 25 і на 15. Також свердло на 10. Також дрібні саморізи. 75. Це, в принципі, максимально, що я ним би крутив для себе. Ну і ось є трішечки на 100 і на 120. Почнемо з того, перевіримо, чи сюди добре входить 10 сверло.
Входить добре і він майже його не відчуває взагалі. Сверло Форстнера на 15. Ви зауважите, що сверла в мене не нові. На 25. На 35. Блокування тут немає. Це, звісно, такий дуже, скажімо, великий мінус. Треба для порівняння взяти більш нове свердло. Тут є таке більш новіше свердло. Я ним теж працював, але не так багато, як тим. В принципі, важкувато йому, але не зупиняється. При тому, що вказали, що максимальний діаметр сверління в деревині це 24 мм, тобто на 35 він не розрахований. А в металі 10 мм. Але металом я дуже рідко працюю, і тому, вибачайте, сьогодні в тесті я не буду показувати то, як він сверлить метал. Зараз спробуємо на чутливість, яка у нас тріщітка. 35 саморізи, перше положення. І включимо першу швидкість. Ну, доволі жорстка. Нема сенсу на таких саморізах це перевіряти. Беремо тоді 65 саморізи. Перше положення. Да, дуже жорстка. Друге положення. Третє положення. Четверте положення. Ну, Ну, як видно, то дуже жорстка тріщітка, і для маленьких саморізів вона взагалі неефективна. Являється 75-ми саморізами. В принципі, дуже легко. Тут є магніт. Попробуємо на 100. Не будемо з нього знущатися, це зрозуміло, що він не предназначений для таких довгих і товстих саморізів, тому на цьому, можна сказати, досить. Так, ну і давайте перейдемо до, скажімо так, до самого головного плюса цього PDF-патрона. Це чи влазитиме маленька бітка на 25. І ось таке в мене є свердло, моє улюблене, я дуже його люблю використовувати для скручування корпусів на вулики. Дуже зручно. І сюди біту. Отак, о. Так, біта влазить, все добре, чудово. 65 саморізи йдуть як в масло. Що можу сказати? На цю хвилину я поки що дуже задоволений цим шуруповертом. Єдиний мінус з огляду, який я можу про нього сказати, це те, що немає блокування шпинделя. Тобто знімати і ставити оснастку одною рукою, як, наприклад, на такому шуруповерті ми можемо одною рукою встановити без проблем оснастку, затягнути і працювати. То тут так не вийде, тут тільки двома руками. І головна, я думаю, на сьогодні буде ціль. Так, відключаємо від мережі. Це зрівняти два цих шуруповерти, подивитися, що всередині цього, що всередині цього. Став він кращий, гірший, або просто такий же самий ідентичний, як і цей.
Я не бачу сенсу розбирати це все, лізти туди, тому що просто все ідентично, якщо не вважати кнопку і pdf патрон. Так все просто ідентично, навіть по кольору проводів. Все так же. Шахти щіткотримачів одинакові. Статор. Підшипник, захист, я так думаю, від температури, щоб не йшла на підшипник. Який я зможу зробити висновок? В принципі, я задоволений цим новим шуруповертом. І добре, що я розкрутив його і зняв на камеру. Знайшов брачок трошки. Передавили при збірці провід. А так, в принципі, я всім задоволений. Він і потужний, новий, 3 роки гарантії на нього дають. Отак, якби тільки змінили ще підсвітку, щоб вона реально щось давала, а не просто як була індикатором, то взагалі було б чудово.